Доброго дня! Тема уроку «Чому не можна зайти за обрій?». Пригадайте, діти, що ви знаєте про горизонт, обрій і про лінію горизонту, небокрай. Відгадайте загадку. Ти чув про це у школі і бачив, звичайно, в полі, там, де лінія землі з небом сходиться вдалині. Що це? Небокрай. Роздивіться зображення, де на світлинах можна побачити горизонт і лінію горизонту, яку місцевість називають закритою, а яку відкритою. Отже, давайте вивчати. Горизонт не завжди можна побачити, особливо якщо перебуваєш на вулицях міста, серед будинків чи там, де простір закривають високі дерева або гори. Таку місцевість називають закритою. Натомість на відкритій місцевості серед широких степів, на березі моря або з оглядового майданчика на якійсь вежі буде добре видно довкола весь простір. Простір, який ми можемо охопити оком, і є горизонтом. Обмежує його небокрай, лінія горизонту, де небо ніби зливається з поверхнею землі. Недарма слово «горизонт» у давньогрецькій мові означає той, що обмежує. Запам'ятайте, горизонт або обрій – це частина земної поверхні, яку ми бачимо на відкритій місцевості. Лінія, де небо ніби зливається з поверхнею землі, називається лінією горизонта або небокраєм. Уявна лінія горизонту. Отже, горизонт має форму круга, обмеженого лінією горизонту, уявним колом.
З підйомом угору горизонт розширюється, а лінія горизонту віддаляється. Коли на відкритій місцевості ти будеш підніматися вгору, то на висоті 2 метрів побачиш лінію горизонту на відстані 5 кілометрів. А якщо підніматися на 100-метрову висоту – 36 кілометрів. Це відбувається завдяки кулястій формі Землі. Уявіть, що ви опинилися на незнайомій відкритій місцевості. Поясніть, де розташовані потрібні вам напрямки – північ, південь, захід і схід. Запам'ятайте, сторони горизонту також називають сторонами світу. Їх усього 8. 4 основні – північ, південь, захід, схід. Та 4 проміжні – північний захід і північний схід, а також південний захід і південний схід. У різних країнах світу прийнято такі позначення і найменування основних сторін горизонту. Північ – Nord, південь – Süd, схід – Ost, захід – West. Тобі корисно буде це запам'ятати, адже знаючи міжнародні назви сторін горизонту, ти зможеш зорієнтуватися будь-де. З давніх давен людям допомагав визначати сторони горизонту компас, що був винайдений у стародавньому Китаї. А це сучасний компас. Як з'явився компас? У третьому столітті до нашої ери в Китаї винайшли прилад, який вказував на сторони світу. Зовні він нагадував ложку з тонким держаком і опуклою кулястою частиною. Виготовлялася вона з магнетиту. Відполіровану опуклу частину ложки ставили на дерев'яну або мідну пластину, також відполіровану. Держак вільно висів над пластиною, а ось ложка оберталася навколо осі опуклої основи. На пластині були позначені сторони світу. Стрілка компаса, що знаходилася в спокої, завжди показувала точно на південь. Цей древній компас називався синань, тобто вказує південь.
У 14 столітті магнітну стрілку стали розміщувати на вістрі всередині кола з паперу, картушки. Наступний, хто удосконалив компас, був італієць Флавіо Джуліо. Він розділив паперове коло на 16 частин. У 17 столітті його вдосконалили лінійкою з візирями, яка дозволяла більш точно розраховувати напрямок. З чого складається компас? Пристрій приладу залежить від виду компасу. Виділяють наступні його різновиди: гірокомпас, магнітний компас та електронний компас. Основною частиною звичайного магнітного компаса є компас зі шпилем в центрі. На кінці шпиля знаходиться магнітна стрілка, а сам корпус зверху прикритий склом. Дякую за увагу!